Зараз омайнув непогано і продовжив далі на е, е, клуб на Бровка перехоплює Саківський. Відповідь Донбас. Момент п'ятнадцятого. Микола Івановський на розіграші і низом покотив до Віктора Федосюка. Саківський. Івановський, Івановський, простріл. І Федосюк. Федосюк! Партнер пропустив м'яча Максименко. Федосюк з носка, друзі, влучає у нижній кут воріт суперників. Холіна Джокер. Обидвох, ще раз зазначу, по чотирнадцять пунктів. М Л П Джокер. І однакова кількість матчів проведених на розіки. О, літає Валентин Кривенко. Восьма хвилина. Федосюк. Простріл партнера Максименко скидає. Федосюк. Остріков битиме. Остріков. Забиватиме Остріков. два один. Донбас два з п'ятим розіграє. Доведено до голу рівно за чотири хвилини. Сірко. Кривенко. Сірко. Кадиров. Заходить гол на сімнадцятій хвилині. Як же швидко, друзі. два два. Техніка Андрія Кадирова, як він розвертає Максименка. Втратив від Джокера перед власними воротами.
Рефері. Євгеній Саківський м'яча вводитиме з ауту. Я між командами Андрія Кличка та Артема Денисюка. Ті ж два два. Друзі, ці всі заминки по трансляції не від нас залежать. Ось в останні хвилини то з'являється, то зникає світло. Ну а тут Остріков, Остріков робить дубль. Голкіпер Донбаса. Запускає м'яч у верхній кут воріт. Приджає Бабака, Остріков розгуляє контру, а пас не пройшов. І Сірко Остріков помчав назад, Сірко зберігає, награючи тренера, віддаючи. Бровко, Шмирко підняв м'яча, Бабак опановує, вистрілює, блокується, сейв! Євгеній Сірко рухається до центру з м'ячем і відіграє назад. Почав підказку, почув підказку, певно, від Бровка. Дмитро. Дмитро просувається, удар низом від Дмитра. Хвилина.
Shakes when the bombs scream till our last breath.
Саківський. Відбувається втрата на власні від восьмого номера, граючого тренера Донбаса. І знову вперше ми стикаємося із тим, що підопічним Дмитра Бровка не вдається швидко зреагувати на пропущений гол. І тут ще момент. Бровко, п'ятдесят секунд. Сірко. Дмитро Бровко. Дмитро Бровко наважується. Тягне. Остріков до. Тягне. Остріков. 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 Космос. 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 Ти де космос?